Леся Українка "Жаль". Уривок. В господі панства Турковських чималий рух сьогодні. Оце тільки задля обідньої години трохи втихомирилось, хоч і не зовсім. У сусідній кімнаті чистять підлогу, і через це там панує чималий шарварок. Та й у тій кімнаті, де обідають пани, теж нелад. Всюди знесені деякі стільці, старі навіски та різні дріб'язки. Потрави подаються на швидку, абияк, бо слуги не мають часу, то за прибиранням, то за іншими клопотами. Пан сидить трохи понурий, однак нічого не каже, не свариться за те безладдя, бо знає, що тепер справді не час вигадувати вигадок, адже сьогодні у них вечір, має бути великий збір гостей, та ще й яких гостей. Вже ж треба господиням господу причепурити. Пані та обидві панночки-дочки зовсім мало вважають на той обід. Та ще й обід там той такий собі, картофльова юшечка та якась там печеня. Воно то в кухні порання чимало сьогодні. Печуть, варять, смажать, та все то не на обід, а на вечерю. Ох, та вечеря ще завдасть клопоту господині. Пані схоплюються не раз посеред обіду та біжуть у пекарню довідатись до чого. Хоч би ти, Софійко, помогла мамі справлятись, а то вона зовсім з ніг збилась сьогодні, каже пан старшій дочці. Ой, татку, я сама тепер так не маю часу. Але панночка, говорячи се, не зовсім неправду сказала, бо справді не мала вільного часу, бо досі не зважила, яку сукню має надіти увечері, чи блакитну, чи кремову. Блакитна сукня дуже зграбненько пошита і, здається, їй до лиця. Але кремова по свіжій моді зроблена, і Софії здається, що вона має в тій сукні поетичніший вигляд. Після обіду Софія вбиралася у своїй кімнаті. Вона стояла перед великим свічадом і робила зачіску. Золотисті кучері були вже врихтовані, майстерно підшпилені над чолом гребінцем діадемою. Кілька кучерів на плечі недбано спускалося. Ох, всі ті кучері завдали пані Софії немало роботи. Ще й тепер вона не зовсім певна, чи так вони лежать, як би слід.
Софія граціозно схиляє своє кругленьке свіже личко, поетично невинний усміх грає на рожевих устах, блакитні очиці трошки скоса, трошки немов здивовано, наївно дивляться у свічадо. Так, так, сії кучері над чолом бездоганні. Софія не дуже висока. Ще б трошки, і її можна було б назвати навіть низькою. Тим вона тримається завжди просто і ходить на високих корках. Вона не зовсім рада свого росту, їй хотілося бути трохи вище. Зате вона дуже зграбна, а своїми рученятками навіть дуже втішається. Дарма що Надя називає їх котлетками. От Софія вже і вбрана. Знов стоїть вона перед свічадом, поправляючи на собі зграбненьку кремову сукню. Як то багато значить, коли сукня зроблена у доброї модистки, а не то, що у якої-небудь нещасної швачки. Або, крий Боже, вдома, думала Софія. Софія ще раз дивиться у свічадо, блакитні очиці блиснули огнем утіхи, і вона тихо відступила від дзеркала, не змінюючи пози і виразу обличчя. Софія покладала велику увагу на свій туалет сьогодні, адже сього вечора у них має бути сам князь, господар того дому, що ним управляє її батько. Чи ж не варто подумати о собі?